Під час перебування на Івано-Франківщині голова Державної пенітенціарної служби України генерал-лейтенант внутрішньої служби Олександр Лісіцков підтримав ініціативу голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка про перенесення з села Маріямполя Галицького району виправної жіночої колонії. На її місці буде відкрито елітну школу-інтернат для дітей-сиріт під опікою освітян і церкви. Михайло Васильович наголосив, що в майбутньому інтернаті діти-сироти не просто здобуватимуть освіту, а й гарантії вступу у вищі навчальні заклади. Про перспективи створення нового освітнього закладу наші кореспонденти спілкувалися із заступником голови облдержадміністрації Русланом Гусаком та головою Галицької райдержадміністрації Григорієм Івасишиним під час їхньої робочої поїздки у Маріямпіль.
За більш як 2,5 століття споруди, у яких на даний час розміщена виправна колонія, неодноразово змінювали своє призначення.
Колонія це був одразу після війни, це був дитячий будинок, потім було це ЛДП, а зараз на сьогоднішній день це є колонія, де перебувають ув'язнення жінки. Минулого тижня, коли відкривали очисні споруди в селищі Турка Коломийського району, голова обласної державної адміністрації Михайло Васильович Вишиванюк озвучив таку пропозицію, яку було спільно обговорено з начальником пенітенціарної служби нашої країни. Це про те, щоб цю колонію перенести в село Турка і на місці цієї колонії спільними зусиллями збудувати дитячий сиротинець. Я думаю, що це плани, які ми реалізуємо, починаючи з 2013 року.
Ідею перепрофілювання закладу позитивно сприймає і районна влада.
Ну, дійсно, ми знаємо, що Маріямпіль – це місто Марії, і на перспективу ми тут плануємо зробити такий туристичний центр. В цьому нам значно допомагає і громада села, яка є ініціатором, будемо говорити, всіх цих добрих справ, і особисто професор Володимир Боцюрко. Також обласна державна адміністрація, Михайло Васильович Вишиванюк прийняв з таким, можна сказати, захопленням цю пропозицію, цю ідею і активно нам допомагає. І дійсно місце для виправної колонії в Маріямполі вже не підходить, і тому є в планах таке забрати звідси виправну колонію в інший район. В даному випадку намічається вроді би у Коломийський район, а тут створити таку школу для навчання дітей, сиріт, щоб вони тут спільно з церквою і спільно з вищими навчальними закладами міста Івано-Франківська. І надіюся, що це буде реалізовано.
Розміщений поряд із Божим храмом та біблійним садом комплекс можна дійсно вважати чи не найкращим місцем для освітянської установи.